Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас три дуже важливих новини, і, можна сказати, одна четверта, і це наша українська ініціатива. От, і перша новина – це про те, що половина українців в Німеччині вже працює, п'ятдесят один відсоток за останньою статистикою. Друга новина в нас про те, що назріває розпад правлячої коаліції, на жаль, але для багатьох людей, котрі е, соціально залежні в Німеччині, ця новина може бути у короткостроковому періоді, звісно, дуже добра, хоча для, взагалі для Німеччини це дуже погана новина. Розкажу і розберемо це також. І третя новина про те, що AfD остаточно зашкварились, вони їдуть у Росію, там просто треш, ви повинні це знати. Тепер, ніж ми почнемо, хочу вам розповісти про петицію, котру зараз підписують всі українці в Німеччині, а особливо чоловіки, а особливо ті, хто їздить на автомобілі і ті, хто ще не поміняв своє водійське посвідчення. Тому що зараз ми підписуємо ось цю петицію, посилання буде під відео, ось про те, щоб легалізувати наші українські водійські посвідчення тут у Німеччині. Це стосується здебільшого тих, хто професійно займається водінням, так, це водії фур, автобусів і таке інше, а це дефіцитні професії і тому в Німеччині, і тому можуть піти на зустріч стосовно цього. І по-друге, ну, якщо ви ж розумієте, міняти права, водійські посвідчення, тобто, вибачте, це приблизно від півтори до, якщо це професійне, до п'ятнадцяти тисяч євро. Тож, ну, якщо вже, давайте в середньому хоча б за дві з половиною тисячі євро не перейти по ссылці і не клікнути, то я не знаю тоді, що вам, <laughs> як вас мотивувати це зробити. Ось. І на тому ж сайті, де посилання, там є друга українська петиція, це про просрочені наші Aufenthaltstitel. Тому що вони дійсно нам додають багато викликів і незручностей. Наприклад, в мене зараз відбувається така ситуація, що я хотів змінити банк, і я не можу онлайн пройти реєстрацію, тому що в мене прострочений Aufenthaltstitel. Відповідно, мені прийшлося ось цю онлайн-реєстрацію проходити через застосунок Deutsche Post, іти відповідно у відділення Deutsche Post, щоб пройти аутентифікацію. Тому також там друга петиція. Підписати це у вас займе не більше, ніж три хвилини, але потенційні бонуси, як я вам сказав, дуже великі.
Тому починаємо і переходимо до наших новин. Тож, з вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Не забуваємо про наші ютубівські ритуали, про вподобайку, підписку, бо це важливо, алгоритм дуже гарно реагує на вашу підписку. І, звісно, всі ваші зауваження пишіть в коментарі. Не забувайте про те, що в нас Телеграм, там всі новини з'являються раніше, ніж тут в Ютубі. І поїхали до наших новин. За даними дослідження Федерального інституту демографічних досліджень, п'ятдесят один відсоток українців, які залишилися в Німеччині, вже мають роботу. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році працювало лише шістнадцять відсотків, тобто менш ніж кожен шостий. Тому темпи інтеграції відносно інших спільнот для українців насправді рекордні у Німеччині. Директор дослідження Андреас Етте каже, багато українців успішно вийшли на ринок праці після проходження мовних та інтеграційних курсів. Станом на зараз у Німеччині проживає, як ви знаєте, мільйон двісті вісімдесят тисяч українців. Це, е, буквально за кілька місяців е, на близько сто тисяч українців збільшилась після того, як відкрили кордони для хлопців вісімнадцять двадцять три років. Так, так. Звісно ж, каже він, дехто може повернутися додому, але ті, хто залишився, активно інтегруються і надалі. І найцікавіше, каже він, що українці працевлаштовувалися швидше, ніж будь-яка інша група біженців. А нам же ж завжди казали інше, але бачите як. І от можемо ми порівняти із вчорашнього випуску, я казав цю статистику. І от в цьому матеріалі зазначається, що цей процес йшов перші два роки повільно, але на третьому році після переїзду все прискорилося в рази. І це дійсно так, тому що не всі ж приїхали одразу, а інтеграційні курси і підтвердження аусбілдингів приблизно йде ось ці три роки. І відповідно на наступний рік, я думаю, взагалі ми зрівняємося із Чехією та Польщею. Ну, ми, я кажу, біженці в Німеччині. Ось, тому що всі, в принципі, вже основна маса почне виходити на роботу. Це ж, як ви розумієте, насамперед дуже важливо для іміджу нашої громади. А ключ до успіху, як кажуть дослідники, знання німецької мови та соціальні контакти. І от щодо соціальних контактів, багато українок, які спочатку приїхали самі з дітьми, зараз воз'єдналися із своїми чоловіками. Це, звісно ж, стабілізувало життя і дало більше впевненості у майбутньому. Директорка інституту Катаріна Шпіс пояснює, якщо обидва батьки живуть у Німеччині, то сім'я має значно вищі наміри залишитися надовго. Але також є і зворотній бік, зазначають вони. Після війни, розлуки та стресу двадцять дев'ять відсотків українок, які приїхали без чоловіків, зізналися, що їхні стосунки не витримали випробувань часу. І стосовно, повертаючись петиції, про це я ще хочу сказати.
Ці петиції, вони низові. Там потрібно набрати мінімум тридцять тисяч підписників. Зараз там приблизно половина, трошки більше. І ви повинні розуміти, що це не тільки про, як зараз ми маємо на увазі, водійські права чи виправлення дат у Aufenthaltstitel, якось виправлення цієї ситуації. Це взагалі будь-яка низова ініціатива, коли е, вирішуються ці питання, постає одне єдине питання завжди. Скільки людей е, за вами стоїть? І таким чином ми можемо показати єднання української громади, що там стоїть не тридцять тисяч людей, а нам потрібно п'ятдесят або сто тисяч. І тоді в майбутньому ми зможемо вирішувати наші питання набагато ефективніше. Тому, будь ласка, перейдіть внизу за посиланням і підпишіть цю петицію. А ми їдемо далі, тому що далі наближається, прогнозується поки що політичний хаос в Берліні. Давайте одразу з висновків відносно українців, а потім я розповім всі деталі, чому такий висновок є. Для українців, котрі соціально залежні, що це означатиме? Бундестаг буде заблокований. Відповідно, ніяких реформ бюргергельду, ніяких реформ, взагалі ніяких реформ, все, все стало на місці. І відповідно в короткостроковому періоді е, ми просто маємо стабільність, ніяких змін. Але в довгостроковому періоді ми розуміємо, що подібна пауза у рішеннях тільки е, зробить гірше взагалі всій ситуації. І потім прийдуть набагато жорсткіші рішення, і вони будуть проголосовані. Уряд стоїть на межі кризи. Минуло лише сто вісімдесят один день з моменту формування чорно-червоної коаліції, а вже сьогодні політики відверто говорять про можливість дострокового розпаду. У кулуарах звучать взаємні звинувачення, конфлікти між міністрами, відсутність стратегії, провали в комунікації і, головне, повна розгубленість у керівництві. І плюсуємо ще страх у зростанні рейтингів ультраправих. Так от, його звинувачують зараз, що його заяви про Сирію спричинили справжній політичний шторм і показали, що лінії конфлікту вже проходять не лише між партнерами по коаліції, а й всередині самої Це Де У. Це про це ми вчора з вами у випуску розмовляли, про те, що канцлер Мерц каже одне, а міністр закордонних справ каже зовсім інше. А тепер залишаємо зашквари і скандали всередині Союзу Це Де У Це Ес У, тому що в цей же самий час іде напруга між Союзом Це Де У Це Ес У і Ес Пе Де. Ось, Ця напруга зростає. Фракційний лідер Ц Д У Єнс Шпан заявив буквально: «Ми не потонемо разом із ними». А канцлер відповів партійцям: «Ми не говоримо з соціал-демократами жорстко». Тобто, ви розумієте, анонсовано більш жорстку розмову, хоча там все і так на ладан дише. І тепер, звісно ж, ми і всі, хто хоч трошки розбирається в німецькій політиці, ми будемо уважно дивитися, що буде відбуватися на коаліційній нараді тринадцятого, вибачте, листопада. Тому що якщо там не вдасться домовитися про конкретні реформи, у партії готові говорити вже про немислиме. Що саме мається на увазі? Неофіційно можливість меншості уряду або навіть розриву коаліції. Ось так. А це нічим добрим, як я вам кажу, не закінчиться. Хоча ж, звісно, маємо надію, що ніхто не вистрелить собі в ногу, тому що це буде розвалитися, це, ну, не те, що складно, але давайте так. Канцлер не може, наприклад, співпрацювати з А Ф Д, як, яку офіційно вважає екстремістською партією, яка за межею. Ес Пе Де знаходяться у шоковому стані, але при цьому без жодної ж самокритики також до себе. У партії кажуть, усьому винна Ц Д У і е, її хаотична політика. Хоча ж у самій, е, у самих соціал-демократів, ми нещодавно з вами роз, розмовляли, також не менша криза внутрі самої партії. Тому тепер чекаємо на момент істини, бо якщо тринадцятого листопада коаліція не зможе показати, що вона здатна керувати, Німеччина може опинитися в політичній кризі масштабу, якого не було, чесно кажучи, навіть за часів Меркель і розвалу світофорної коаліції. Буде жесть. А при цьому всьому депутатам з А Ф Д все взагалі по цимбалах. А Ф Д знову їдуть до Росії, уявляєте собі. Попри дебати про загрозу безпеці. Тобто в них на носі, скажімо так, стрес-тест, а вони себе ще й топлять. Тож, давайте до новини. Поки Бундестаг сьогодні обговорює зв'язки партії А Ф Д із Росією та можливі ризики взагалі для німецької безпеки, два депутати від А Ф Д вже пакують валізи куди? До Сочі. Нецензурні слова летять, але ладно. тринадцятого та сімнадцятого листопада парламентарі Штефан Котре та Райнер Ротфус, записуємо їх у список, так, вирушають на міжнародний симпозіум у форматі БРІКС Європа. Що це взагалі за, вибачте, виперт? Але ладно. За внутрішніми документами, які опинилися в розпорядженні Ар Ді, витрати на поїздку понад шість тисяч євро покриє сама фракція А Ф Д. І от є навіть офіційне пояснення. Настав час знову посилити контакти з Росією, заявив заступник голови фракції Штефан Кьойтер, який дозволив ось цю ось поїздку. Ну і звісно ж, ці два депутати давно відомі своїми проросійськими позиціями, сто відсотків сидять на зарплаті, але давайте так, щоб все було в правовому полі. Це особисто моя приватна думка авторська, але ви все зрозуміли, чому вони так себе ведуть. Ну не на Чорне море забруднене ж нафтопродуктами подивитися. І ось цей ось Котре ще у дві тисячі вісімнадцятому році був спостерігачем також на виборах у Москві, де не бачив жодних порушень, ніяких там не було. Тобто ви зрозуміли, яка це консерва, яка це люта свинота. А другий мудило Ротфус минулого року зустрічався в Сочі із Дмитром Медведєвим і став зіркою Тіктоку після відео в халаті біля басейну зі словами: «Ось так виглядає Росія, що страждає від санкцій». Але ж керівництво А Ф Д в шоці також перебуває від цього, тому що коли співголова фракції Аліс Вайдель дізналася про цю поїздку, вона сказала, що ви опять знову ви жартуєте. Проте, як ми бачимо, забороняти не стала, лише попередила, без відео у халатах. І тут ще трошки контексту хочу вам дати. Ось цей скандал із поїздкою вибухнув напередодні спеціальної дебати в Бундестазі під назвою «Вплив зв'язків А Ф Д із Росією на безпеку Німеччини». На що ж Це Де У Це Ес У, звісно, користується цим моментом, і Фрідріх Мерц називає А Ф Д головним ворогом. А міністр внутрішніх справ Тюрінгії Георг Майер застеріг, що депутати А Ф Д можуть використовувати запити до уряду для збору інформації на користь Москви. Цікаво, вони щось з цим будуть робити чи ні? Хоча ж А Ф Д традиційно все заперечує, і тут, вибачте, така російська цитата, «Рафік ні в чому не виноват», хочеться сказати. І співголова партії Тіно Хрупала назвав звинувачення нахабною брехнею, тобто ніхто не їде в Сочі, так? Але після цієї ж поїздки в Сочі фраза, що А Ф Д є голосом Путіна в Бундестазі, напевно, знову ж лунатиме дедалі гучніше. І насправді, ну, що з цим взагалі треба робити, а не просто заяви якісь кидати. Ось такий день, ось такі новини. Але найголовніше, все це тільки для того, щоб ми знали, що відбувається на сьогоднішній день в Німеччині. Але сьогодні також не забувайте про ось цю петицію, тому що це дійсно та дія, котра може дещо покращити наше життя тут у Німеччині. Тому, будь ласка, ще раз не полінуйтесь і підпишіть її. А з вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Вподобайку, якщо було корисно та цікаво. Звісно ж, коментарі з зауваженнями чекаю і підписуйтесь. Не забувайте про наш телеграм і побачимось!